Хто може стати донором? Щоб дізнатися відповідь на це питання, ми завітали до Київської обласної станції переливання крові та були приємно вражені. У донорському відділі нас зустріли чимало молодих людей, а атмосфера у центрі привітна та затишна. Все зроблено для комфорту та для того, щоб донори приходили повторно.
И я это во второй раз пришел. Впервые я пришел кровь сдать, а это сдаю плазму.
Это было ваше сознательное решение?
Я подумал хорошо и решил, что нужно бы сдать кровь. Это все-таки как-никак, ну, людям помогаешь.
Є так звані активні донори. Це ті, які постійно приходять здавати кров або її компоненти. Тобто можна здати кров, а можна здати її компоненти – це плазма або еритроцити. Плазму можна здавати кожні 2 тижні, а ось кров тільки 6 разів на рік. Став донором, ти врятуєш чиєсь життя, а також будеш мати можливість повністю пройти діагностику та впевнитись у своєму стані здоров'я. До того ж, ви виконаєте свій громадський обов'язок. Раніше, при Союзі, донорам надавали більше пільг, то зараз, звичайно, також заохочують грошима та надають 2 вихідних дня, але з цим виникають деякі питання. Перед тим, як здати кров, тобі виміряють тиск, рівень гемоглобіну, температуру та вагу, щоб знати, чи можна саме сьогодні робити забор крові, або це можна зробити іншим разом. Станція переливання крові у нашому місті оснащена найсучаснішою технікою, у тому числі і діагностичною.
Комплекс Cobas S201, позволяющий без участия человеческого фактора выявлять нуклеиновые кислоты вирусов инфекционных заболеваний в донорской крови. Этот комплекс единый на Украине. Такого комплекса больше нет ни в одном центре крови Украины. Вот, этот комплекс позволяет выявлять ДНК вируса инфекционного заболевания на очень ранних стадиях. Буквально это шестой, седьмой день от момента внедрения вируса в организм человека.
Тут працюють лікарі першої та вищої категорії. Головне – це контроль за якістю компонентів крові та безпечність донорів та реципієнтів.
Приємно, що ми зараз починаємо розуміти, що здача крові – це не тільки корисно для людини, для здоров'я людини, А це і є можливість підтримати, надає можливість підтримати донору на протязі свого активного життя свій стан здоров'я. Тому що ми говоримо, що за кордоном донори безкоштовні, вони не отримують грошової компенсації за здану кров. Але ж є мотивація до здачі крові, такою мотивацією і є власний контроль за станом свого здоров'я. Він полягає в тому, що донор, який здав донорську кров, він має можливість отримати всі необхідні тести, тобто результати свого досліджень, як аналізу крові, а також має можливість поспілкуватися із лікарем-терапевтом, лікарем-трансфузіологом, виміряти свій тиск, ритм, пульс, його оглядає лікар, і в разі, якщо запідозрює якісь неполадки в стані здоров'я, він його спрямовує, скеровує до відповідних фахівців для того, щоб з'ясувати стан свого здоров'я чи вплинути на нього. А люди, які є абсолютно здоровими, вони і дають кров. Тому значок донора крові і говорить про те, що я людина, яка є здоров'я. І суспільство до такої людини повинно відноситись, звичайно, з повагою.
Донором бути модно – це ознака того, що ти здорова людина та обираєш здоровий спосіб життя.